Доброго дня, друзі! Знову з вами я, Микола, автоательє Обшивка Про. Сьогодні у нас вже готова одна кімната. Також поклеєна тканина, дуже схожа на алькантару, по ній можна малювати. Чорний верх, білий низ. На білому низу покажемо чорна, чорний шов, на чорному ж білий шов. На підлогу застелили сірий ковролин. І тут буде велике ліжко. По верхам впало світло, перепрошую. По верхам будуть полиці, по бокам будуть полиці. А тут буде величезне ліжко, в якому можна буде лягти, відпочивати та дивитись телевізор. тридцята серія на цьому завершиться. Всім гарного вечора, всього найкращого, до побачення.